Жителі прикордонних сіл Есманської громади кілька разів на тиждень можуть безкоштовно доїхати до Глухова. Спеціальні автобусні рейси для них організувала громадська організація «Проліска». Володимир мешкає у селі Пустогород, що за сім кілометрів від кордону. Чоловік розповідає, що попри постійні обстріли багато людей вирішили залишитись у своїх домівках, а тому такі рейси важливі для них.
Если кто переезжает, кто нет. У нас еще не так, а вот уже там вот больше стреляют.
У нас ще не так, а от по фотовіжу більше стріляють та по Бачівську, які ближчі.
А ближе, хотели бачить, куда ехать.
Куди їхати?
Все живы, здоровы.
Всі здорові поки. Гуманітарку дають кожен місяць.
Гуманитарку дают каждый месяц.
Дрова привозили по чотири складометри на кожен двір.
В том году дрова давали.
Пенсію привозять вчасно. Кожен місяць вчасно, без всяких затримок.
Каждый месяц вовремя, без, без всяких задержек.
Валентина розповідає, що їхала до Глухова, щоб придбати ліки. Додає, автобус завжди курсує заповненим.
Потрібен, конечно. Куда б я? Вот за таблетками хоть приехала.
Ось я хоч за таблетками приїхала, а так я куди, що? Записуємося, ось сьогодні їхали. По десять чоловік з селища, села, по вісім, як зазвичай.
По восемь, как обычно.
Наталія мешкає у Бачівську. Жінка говорить, що автобус до їх села перестав курсувати ще до війни, а за таксі тепер доводиться платити до півтори тисячі гривень. Тож безкоштовні рейси від Проліски чи не єдина можливість для неї з'їздити у лікарню.
Рейсових у нас немає дуже давно. У нас раніше був автобус Суми-Сапич, дуже було ну, дуже добре, якщо їхати на Суми і з Сум на Бачівськ, дуже добре. Потім ще до війни автобус перестав ходити, бо люди їздили як, ну, на машинах. Машина сьогодні є, а завтра вона нема, а їхати треба. В основному нам треба їхати, ну куди? У лікарню. Щоб виїхати з Бачівська на Глухів, тисяча двісті полтори. Ну, вибачте.
Безкоштовний автобус запустили літом минулого року, каже пані Наталія. Водія жінка знає особисто.
Михайла Івановича я знаю дуже давно, бо він возив прикордонників, сміжників, ну, на таможню Бачівськ. І завжди можна було виїхати як із Глухова, як на Глухів. Буває таке, що як вийшла на трасу, мороз, він каже, чого ти будеш мерзнути, поїхали на таможню, з таможні на Глухів.
Водій автобусу Михайло розповідає, що безкоштовний рейс продовжили до кінця року. Чоловік каже, усвідомлює небезпеку, але не може залишити людей без доступного транспорту.
Ну, як це не лякає? Тільки ненормальних може не лякати. Та все. Що пасажири, що водитель.
Всі, що пасажири, що водій, дивимось та слухаємо. Звичайно, що особливо дістається пасажирам, людям з Бачівська, Фотовіжа.
Смотрим, наблюдаем, слушаем. Особенно пассажирам достается, конечно, людям.
Рідко коли їдемо і тихо, зазвичай гучно.
Бачивск, Фативі. Ты на тендер на двадцать четвёртый подал, опять выиграл.
Документи на тендер подав на дві тисячі двадцять четвертий рік, знов виграв і згідно договору до кінця року будемо їздити.
И согласно договора до конца года Будемо їздити.
Керівник гуманітарного центру «Проліска Суми» Олексій Сахно розповідає, що їх організація відкрила в Шосткинському районі декілька соціальних маршрутів.
У нас по території Шосткинського району запущені соціальні рейси.
Нещодавно був запущений і рейс зі Зноб-Новгородського до Шостки.
У нас по території Шосткинського району запущені соціальні рейси. Це і по Есманській громаді, і по Зноб-Новгородській нові маршрути, де люди, які проживають в прикордонні, зазвичай це е, жінки за шістдесят. Їм важко добратися до центру громади, в той же ж самий або місто Глухів, або в місто Шостку. Тому ми запустили, громадська організація «Проліска» запустила такі соціальні автобуси для того, щоб люди могли змогу приїхати в райцентр або в центр громади, отримати е, допомогу, сходити в магазини, в аптеки, з'їздити в лікарню. Ну, у різного, можливо, це пенсійний фонд, можливо, це там картку в Ощадбанку оформити. Є дуже різні потреби у людей, які вони не можуть в своїх прикордонних селах, де вони живуть, отримати.
Графіки руху соціальних автобусів не публікуються з питань безпеки. Мешканці прикордонних сіл можуть дізнатися їх у старостатах. Там же вони можуть записатись на ту чи іншу поїздку. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.